Моя найбільша американська Christmas tree. В цьому році я купила найбільшу ялинку в своєму житті, щоб втілити свою велику маленьку різдвяну мрію. Хотілося почуватись маленькою дівчинкою, а де так почуватись, як не біля такого величезного деревця? Купила я цю красуню ще влітку. І як чесний блогер скажу вам правду, за сорок доларів. Я знаю, що в цьому році суперстильно просто чіпляти один величезний бант і не заморочуватись. Але я маю свою картинку в голові, і вона далеко не мінімалістична. Тому всі інші гроші пішли на скляні іграшки, які ми докупляємо щороку. І тут я вже не рахувала, тому точної суми назвати вам не зможу. Лише гілочки з коробки ми вдвох з моєю подругою розправляли цілих три години. Ті всі дощики, різнокольорова гірлянда і блискітки – то не моя естетика ще з дитинства. Тому ми нав'язали гору червоних бантів, яких ще багацько залишилось в кінці після того, як ми завершили, і почали прикрашати ялинку. Гірлянда, що в нас була, мені не сподобалась на цій ялинці, тому я поїхала в Таргет і купила нову. Увесь процес розправляння, в'язання бантів та прикрашання зайняв майже два дні. Але дивлячись на таку ялинку, я думаю, що воно того вартувало. А ви як думаєте? Поки ми доробляли останні штрихи, наші чоловіки грали в американські карти і готували найсмачнішу в світі шаурму. Ми з моєю подругою завершили наряжати ялинку і біжимо куштувати шаурму. А ви підписуйтесь!